Так що, друзяки, почеревинка прирулила, каже Леся Петрівна, красота, така як треба, тонесенька, бочечки у нас прорізю. Цей раз висмалене все чинчинарем, Кольки зробив невеличке зауваження. О, зараз ставимо це все діло, розбираємо і покажу вам, яка буде в, роз, в розрізі, ну, в розібраному вигляді ця свинка. Так що, друзяки, ще раз всім привітос. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один таранчук свіжину. Зараз ми робимо по старій накатаній схемі. Запалюємо нашу газплиту і їдемо далі. Хочу подякувати Наталі Волошині за її величезну підтримку. Ой. І якщо ви мене чуєте, напишіть мені, будь ласка, у Viber сповіщення, щоб у мене був ваш номер телефону, хотів би з вами поспілкуватися. От. Ну, номер ви знаєте, де знайти. В описі під відео є номер мій завжди і мої реквізити. Так що, друзяки, працюємо по свинарству, домашньому господарстві. Ну і основною задачею на сьогоднішній день у мене є підтримка наших захисників. Так що по-тихому не виходить це все діло робити. От, робимо і доповідаємо, що ми робимо. Так що, друзі, отак. От. Є у нас п'ять автомобілів на даний момент на ремонті. Там ще до нас зверталися хлопці підтримати їхні збори. Зараз позакриваємо свої питання, трохи порозхльобуємося. І, можливо, знову об'єднаємося із хлопцями і придбаємо їм бус. Бус набагато дешевше, ніж джип. Якщо там грузовий, о, то можна придбати дешевше. Ну, але це буде трошечки пізніше. Не маю можливості зараз пообіцяти сто відсотків. І по ребам працюємо так, як і працювали. Трошки там запчастин назбирали. Дякую Валерію Хохолі, Людмилі Хохолі, його дочці за те, що постійно підтримують, відкривають збори на розвиток реб-установок для захисників. Так що, друзі, ну а ми зараз працюємо по почеревинки і отак відбиваємо зараз бочечки. От. Можна так усю почеревину порізати, получається от така красота. Дивіться, не знаю, там видно чи ні, воно ну, не генеральське, ну з прорізю. От, свиночка така хороша. От. Думаю, думав, буде сало чи не буде. Це від нашої кучеряшки і від нашої. І вийшло, бачите, і шкірочка теж. Кольку попросив, щоб гарненько, воно ж виходить почеревина. І ми саму почеревину ми смалимо без мішковини. І трошки він не досмалював, і вийшло саме добре сало і тоненька товста шкурка була. Тепер сало вогінь. Леся Петрівна, Мені треба, щоб ти проконтролювала ситуацію. Я ж не знаю, скільки тобі почеревини треба. І може ще зрізати по полоски такого сала, диви. Получ сало взагалі огонь.
Да, ну тоді ж отака почеревинка буде.
Ні, так ти тоді просто, ну, якщо треба почеревину, то буде йти в почеревину. Якщо...
Ні, нехай йде почеревина.
Хай йде в почеревину. Кажи всім привітос.
Я те... А, добрий ранок. Можеш собі тоненько зрізати, якщо ти хочеш.
Ні, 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 я не.
Але просто ну, мені тоді почеревина буде коротка дуже.
Почеревина замовлена, да? Цю свинку ми ріжемо.
Я взагалі її хотіла коптити. Ну дещо мені треба людей просто відпустити, які в вайбері чекають у мене.
Все, понял. Да. Так, ця свинка ріжеться сьогодні на переробку, так як у Лесі Петрівни із прошлої свинки нічого не залишилося. І ще раз роблю наголос для тих людей, хто ще не здається, а тримає домашнє господарство, все-таки пробуйте працювати, пробуйте через соцмережі, через групи свої, сільські, там, місцеві, там, ну, розкидати інформацію на робочих місцях, хто там робить десь на роботі. От я знаю, у нас багато людей, які з села їздять на роботу там на столицю чи ще куди. Да? От вони, а хто це в мене? А, є у мене такий Віктор Гавриленко, да? О, він купив маленьку коптілочку Древос і коп, ну, типа для себе. І на роботу приїхав, ну, в першу чергу, що взяв, дав попробувати своєму колективу. І вже люди хочуть е, придбати ту чи іншу продукцію. От вам і результат. Ми так само, в принципі, я вже розказував, як ми по салу з мішком, як у нас була ситуація, ще раз, я думаю, люди що дивляться, якщо я там буває забуваю, що я вже розказував, як раніше знімали відео одні ті самі, одне те саме, там з різними свинками, ту спарували, ту розпоросили, зуби там, е, всякі процедури там, вакцинації. І це було постійно. Але люди дивилися і по сьогоднішній день телефонують кожен день, пишуть у вайбері, задають запитання. От, ну, звісно, я не є там професіонал в цьому ділі, я самоучка, от, але все одно кажу, я поступив би в тій чи іншій ситуації от таким методом. Тому що є люди все-таки, які щось змінюють, щось пробують, хтось тримав відгодівлю, хтось е, також, як ми, там спарував свинку з відгодівлі, для того, щоб спробувати ці всі е, моменти, не, ну, не купивши там еф один, як у професійному свинарстві, ну а вже із своєї відгодівлі, та й зараз лишній раз не хочеться його завозити з боку, хочеться використовувати своє, тому що є проблеми в свинарстві, не знаю, наскільки ми протягнемо і як це буде, ну, але працюємо. Багато людей просто вирізають свиней, е, ну, а ми ще поки тримаємо і я думаю, що покуда ще будемо тримати, поки є така можливість. Так що по переробочці, о, я ж кажу, коптілоч, а, по салу.
Е, Начали ми різати свиней, наче по м'ясу взагалі проблем не було. От. А от по салу, ну якось сала ніхто не брав. Ну і тоді свині такі, не дуже то й багато сала було. От. Старалися різати тоді меншими, тому що е, сала менше. От коли переросні, зараз ми наоборот перетримуємо. Ну і так вийшло, що у нас усі здорові свині, і на них є нормальне товарне сало. І сало, ну не знаю, у нас постійно воно в спросі, і цінова, ціна питання у нас завжди от, на рівні там от таке товарне сало. Воно йде, я тобі кину, двісті гривень. От. Е, тоненьке сало ми не продаємо, ну деякі там обрізки продаємо. От. Я не знаю, там Леся Петрівна по скільки ті обрізки продає, по тридцять гривень чи там по скільки, точно не знаю. Сильно в ціни не вникаю. Ну, але от така ситуація. І по салу ж. Ну, зарізали сало, і виходить, ти його там або оптом віддаєш людям, ті, що солять у банки, о, дешевше набагато. А тоді кажу, давай, спробуємо. Я колись зробив же ж у цьому. У Вирішальному у мене була перша командіровка, Ге Пе Зе Яблунівка. Я поїхав, щас кидаю, поїхав на... За... То буде красиво тоді. А чому мені ніхто не каже із підписників? А, це ж не прямий ефір. Да, що мене димить. Та все нормально. Як в селі. Гарненько задиміло, так що.
Так ну все стоїть в тумані, а ти... с-
Ай, я не бачу. Все. А, зато буде як шкварча, диви. Ого, задимів. Ай, красота. Ай, Леся Петрівна, диви, як шкварчить, а? Ти ж любиш таке. Щас дим розсіється. Ай. Ну то забалакався. Так що.
Угу.
Що, вчора диміло, он на вулиці все горіло, бачила, там і біля Майстренка там повигорало. От.
Доктор, по-моєму, казав учора, десь у дачі горіє,
Да, у Лукашах ще десь там горіло. Чи в Корніївці, точно не знаю.
Не ріж обидва куска.
Хорошо, цей один поріжу. От, і. І що? І я взяв кусочок цього ж там же, коли був у тому, їздив в Червонозаводське на базар. І ото ж те сало побачив різного кольору, думав, що вони його мить не вміють. Ну це так само і мені задавали питання, як ми там чорніше робили з циганом, світліше. От. Ну і потім спробував, воно реально круте. І пройшло скільки років після того, як я там не працював. Кажу, давай спалимо кусок мішка. Знайшов старого мішка, спалили клаптик, людям положили по кусочку у торбинку під замовлення. І все, і з того моменту пішло. І на сьогоднішній день знаю, що і в Березані навіть на базарі є сало з мішком, але Вони говорять, що то смалиться соломою, тільки якою, не знаю, конопляною чи що. От. Хтось каже, що там та це все дурня, е, класно тільки соломою, колись отак і так, можливо, не спорю. Ну, але ми пробували і з соломою, і в нас зайшло краще. Одна ця проблема із темними поросятами, це було на почеревині такі чорні, типа, бачиш, як волоси. Ну, тоді вже підріжемо, передивимося. Є така ситуація, особливо у чорних свиней. Ну, це у нас рижа, ну, але теж є таке. Тут так нічого. І воно там в тій частині. Бо колись мені теж людина каже, ой, а що ж робити? Ну, це може із-за цього деякі люди і бояться брати свиней з темною шкірою. Ну, хоч не знаю. Ми вже привикли. Ну, почеревина, якщо взяти по цьому, по м'язку, то така, звісно, цікава. Так, це сюди. Це на переробочку ще ось кусочок вирізаю. Ну, то Леся Петрівна вже там підправить. Так. І поїхав. Це хоч добре, що я не відрізав ще край. Бо був би мені тоді від тебе трендюлей. Висмалив калюха як? Нормально сьогодні? Довго, ну гарно. Довго чого? То, що молодий,
Довго гуляє.
довго гуляв. Да. То сьогодні він трохи на з пізнім запаленням. Так що порізали. Та й пахне, от мішочком зайшов аж на почеревинку. Реально, і почеревина реально бомбейловська. Так. Це вже Леся Петрівна, потім вже там порозбирається, попідрізає, хоч я, в принципі, весь жир то вирізав. От, я то що я? Я зараз теж, поки в мене є минута, я вже ждав цього моменту. Вчора у нас був борщ. Я кажу, йолки-палки, борщ є, сала нема. Коли знайшли там кусок сала, то я їв. Борщ із салом, звісно. А вона каже, сало буде завтра. О, ще ж і хочеться мені такого сала. О, такого, якого мені хочеться. І я зараз ось просто стирю кусочок ось оцей край. Прямо з м'ясом. І поки там займаються хлопці, я начергикаю по старій накатаній схемі. Леся Петрівна снідає вже сковороди, воно сире. Ну, а я
Ну да, полусире.
полусире. Так що от такі справи. Зараз нарізаю, присолю, а і присмак. Шкурочка взагалі красота. От. Ну, ми так само і сало зразу ж солимо перед тим, як нарізаємо. От. Муха залетіла. Надо зробити їй вирвати.
Щас, щас. Я пачка в мене.
Вирвані годи. Лупи її, воно воно. Є? Все, під контролем. Так. А де мій перчик?
Все.
Перчику щас. Сюди клац, клац, клац. І щас Лесю Петрівну посів. Ось кусок сала з'їв. Це точно перчик? Да, мало. А ти вже сало в мене тириш? Я думав, що вона заглядає, дивиться. Я думав, ти дивишся, що там написано. Так що цибульки я вже нарізав. Все чинчинарем. Так що працюємо. Надюха, ти що їси? Борщ? Іди сала до борщу. Чи та ага, вона вже коту борщ викидає. Цибульки зараз стирю, ось кусочок раз. Хлібчика, хлібчика. Ай. А хлібець із фори. Добренний який. Оце що зараз ухаплю і буду ганяти цілий день. Так само і Леся Петрівна, зараз воно кусок з'їсть. Ну, в неї там ще огірки є. То квашені чи мариновані?
Мариновані.
Мариновані. Але з квашеними огірочками було олів'є, звісно, було потужне. Не знаю, я таке люблю. Сальце мені писали, що свіже сало то є сила. А з мішечком взагалі, я вам кажу, ви просто ті, хто ріжете, краще не балакати, а порівняти. Не треба всю свиню смалити мішком, а треба просто клаптик посмалити. Так що, друзі, а ну зацініть підчеревинку. А, по красоті. А скажіть, от таку я люблю. Але коли така почеревина, то сала точно не буде. Так, що тут у нас? А тут у нас процес сковороди. І Леся Петрівна жують <laughs> сальце. Так що смачного Лесі Петрівні. Так що по красоті вже хлопці, мабуть, приїхали, привезли м'ясо. Так, братва притулила, м'ясо привезла. Все по красоті, так що працюємо далі. Зараз Калюха в процесі привозить сало. Що, Калюха, важко? А що ж то за біда, що п'ється зранку вода? Так що хлопці працюють, ну а я погнав далі працювати. Зараз будуть мені м'яско роздавати і будемо це все діло викатувати. Так що, друзі, процес іде, сковородка шкварчить, вже цибульку кинули, сало я вже порізав. У-у-у, як електровіник. Що ти, ти солі ще додав? Чи не солила ще?
Ні, ну посолила, ну трошки.
Ой, цибулечку цей раз крупніше порізали, бо хтось мені зробив зауваження. Анатолій Васильович, мабуть, робив мені зауваження. Не будемо сильно витушувати. Сьогодні такий міні-таранчук. Ну, в принципі, як завжди, повна сковорода. Так що почеревинка наша вже охолола. Вже Анатолій Васильович заїхав Кусочок уже забрав свіженького. Так що підкидаємо це все діло сюди. Калюха там дає дрозда, мене закидав. Прошлий раз пафинки в самому кінці, філе, філеєчки теж реально потужняцькі. От. От так. Так що щось трошки в баночки накидається. От. Може останеться до п'ятниці, бо щось останнім часом у нас одна банка тільки остається. То туди, то сюди. Трошки. А може знову хтось заїде. Ще з знайомих, ще з хлопців, то угостить буде чим. Так що кожен раз ріжемо, кожен раз смажимо. Так, це у нас тут Леся Петрівна понакидала е, обрізочки. Так, це салце можна сюди. Це в нас ще одна філеєчка. Який ніж хапив, тим і ріжу. Зачищаємо це все діло. Ну, щоб було красивенько, по красоті. Сальце теж реально класне. О, зараз покажу. Я думаю, зараз бігенько, бо нема коли мені зараз бігти показувати. А зараз розберемо м'яско і потім покажу я вам. Так що демонструю, яке воно є. Реально свинка прикольна. Хороший виход дає. Так, Калюха вже знову щось несе. Що там, лопатка туди, Колян кидає її в угол. От, так. Пафиночки теж жесть по красоті, да? Леся Петрівна вже копита свої носить. Ну не копита, а галяшки, галяшки, галяшки. Галяшки ще, гомілки. Так, це сюди. Така наче з виду невеличка, але реально потужна свинка. Реально хороша. Трошки збій в програмі у мене, бо не позачищав я пафиночки, і це все забирає час.
Диви, ці мухи ніколи.
Ну, осінь настала, вони лізуть зараз на тепло. Трохи, я ж кажу, літом було е, важко з цим ділом, але не до такої, до такої міри. Зараз осінь, лізуть, звісно, вони мези очі паразитки. Ну, стараємося, щоб все було чинчинарем. От. Але так воно є в селі. Там, де мухи, там, де село, там і мухи. Ну, вони на тепло зараз йдуть. Так, задочки розбираємо. Тобто свинка така, є все. Є м'яско, є салко. Таранчук вже фактично готовий. Так, прийшло підкріплення. Надія Анатоліївна. Ненадовго?
Іванович там.
Начальство їдуть у неї. Так що працюємо. Так, оп. Опа. Зараз освободить, бо зараз калюха туди-сюди ще одну лопатку принесе і вже принесе битки. Їх вже треба кудись ложити. Ну, один плюс, що вже на вулиці прохолодно, але я ж кажу, на осінь мухви щось більше стало, чим. Ну, вони лізуть, да, воно дивлюся, і свинарнику зараз по углам, де тепліше, де витяжки вже ж не так працюють активно, як в літній період часу, то вони лізуть скрізь. Так що з цим всім ділом треба боротися. Там калюха викатує, стоять, це все діло ганяють. Ну, а тут ми в закритому. Киш, паразитка, де ти берешся? Це просто капець. Так. Кш-кш-кш. Так, де моя ляпинка? Треба унічтожити її. Так що, друзі, калюха мене заганяв. Задки, лопатки, тут уже почав розбирати. Ну, а тут така красота по красоті. Таранчучок. Ось така красота. Сильно не будемо його витушувати. Ми любимо таке більш-менш, щоб і цибулька така була. Оце раз крупненько пожарив. Отак. В принципі, Леся Петрівна любить взагалі таке, щоб воно було полусире. Так що так, готується далі. Ну, а я зараз далі розбираю. Ну і покажу, мабуть, зразу сало, потім буду далі розбирати. Ну і що у нас? А, по красоті? Це точно по красоті. Отак. Ну, таке. Є, є товщеньке. Отаке. Оце у нас передочки, задочки, бочки. Ну, і це бочки. Оце товарне. По красоті, взагалі красота. Ну що, друзі, бляха-муха, все так в темпі, в темпі, то хтось приїде, приходиться відбігати. О, так що фактично, от як, зробили роботу. Вже там калюха Леся Петрівна там ще трохи обрізає кісточки. Калюха зараз порибає хребтові. Назарік там віє, віялом махає. От, Надюшка на уроках, Вірушка в школі. Надія, Петрів... Надія Анатоліївна вже поїхала. От, ну і працюємо зараз по накатанні. Зараз частково це все діло охолоне, Леся Петрівна його запакує і заберуть люди. Ну і багато. Решта йде нам на переробку. Решта йде на переробку. І будемо робити, у нас замовлено там трохи тушонки.
Так що, друзі, щось вирубило телефон. Е, що я там балакав, вже навіть не знаю. Так що, друзяки, е, замовлено сорок з лишнім банок тушонки тільки. А сорок банок тушонки це у нас, грубо говоря, двадцять кілограм м'яса. Ну, понятно, буде робитися два автоклава, там по двадцять шість банок, бо є банки, в які влазить, в які не влазить. От, е, вірніше, є, буває двадцять сім банок, є, буває двадцять шість. Так що, друзяки, працюємо. Зараз охолоджується це все діло, Леся Петрівна потім буде вже нарізати його, е, солити там по рецептурі, в баночки, закатуємо і запускаємо автоклави. Ну, деякі речі будуть коптитися, деякі речі будуть сиров'ялитися. Сиров'ялиця буде биток. Так що таранчучок наш готовий. От такий по красоті. Сильно не пережарював. Так що на цьому будемо завершувати наш відосик. Ще раз пофастуюся сальцем. Сальце реально прикольне. Люблю таке сальце. От. Я люблю не товсте і люблю, щоб була така шкірочка ціленька. Мені сало без шкіри, то не сало. Так що на цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не будьте байдужими, підтримуємо наших захисників, працюємо. Ну і надіємося, що все буде добре. Так що все залежить від кожного із нас. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а всім бажаю, щоб була в кожній пересічній українській родині отака повна таранчука сковорода, щоб можна було поснідати, пообідати, пригостити когось. Ну, це я маю на увазі тих людей, які займаються сільським господарством. Всім пока-пока.